Ну от, нарешті я добрався на поле. Ну як нарешті, те, що я не спішив орати, дуже добре. Пройшли дощі, земля розмокла, красота, а то була така твердінь настояща дорога. Цей пай глинистий, ну, глинка, от місцями навіть вон там вон біліє глина, виорується глина. А глину хто орав, знає, що як задоптана і засушена глина, то майже асфальт орати. Дуже тяжко, отак тяжковато йде. От зараз бачите, під гору йде трошки з підбуксовкою, але стараюсь орати глибше. Ну так, максимально глибоко, вже глибше нема сенсу, бо буде виоруватися чиста глина наша. Там далі рівніше, о, там взагалі красота. Тут горбака і такий долина з таким перекатом. Вот, получається, як йдеш під гору вон там, вот, з лівої сторони йдеш під гору, то якби не досипає скибу. Вот, а згори сипле дуже гарно. Нереально відрегулювати плуга так, щоб воно і туди, і сюди працювало. Що я знаю, то в звичайній такій міні-техніці, то в японцях є електрогідронавіска. І вона ловить горизонт, і для таких випадків вона поправляє навіску, поправляє плуга, щоб. А то так виходить, трактор нахиляється, бо через те, що уклон. І, ну, коротше, то вже все занадто мудро. Ореться. От тут, бачите, десь більше розмито на тому лобі, то трошки виорується глинка. Підбілюю гідравлікою під гору, бо трошки починає буксувати, а так по рівному добре. Ну, робив мілкіше, то взагалі летить трактор, ору першою повишеною. Вот. Ну, ніби так нормально, що проблемка з'явилася. Я радіатора затулив картоном. Ну, третя частина була відкрита. Бачу, колесо мокре. Переднє. По датчику 70 нагрівся мотор. Може, датчик бреше, я не міняв. Ну, коротше, відкрив радіатора. Поки зараз все нормально. Буду помаленьку ходити. Бачите, розорується дуже гарно. Є місцями все-таки, значить, ще як агрофірма обробляла, ні, то вже я обробляв. Агрофірма щось вносила зимою, отут з двох сторін агрофірмівське поле.
І ходили по діагоналі, і прямо так і по діагоналі повалили по моєму полі. А тоді дуже було болото, не знаю, чим вони таким ходили. Но так і колії я їх бачу по сьогоднішній день. В тих місцях плуг просто вискакує. Так задоптали. Ну, повністю вже, слава Богу, то вже десь, певне, 3 роки вже після того. От, вже я трошки їх ті колії розорав, але все рівно я їх бачу. От, не йде плуг однаковою глибиною, а там, де ті сліди. О, дивіться, от бачите, ото один з тих слідів. Бачите, плуг вискакує. От. От воно десь такою діагональю, вони так десь метрів через 20 чи що, не знаю, що то вони вносили. Ну, що радує? Радує, якщо хтось дивиться з агрофірми мій канал, чи буде дивитися цього року, вам подякую. На мою ділянку ніхто не заїжджав, не розвертались, як бувало раніше. Дороги, місцеві дороги не зробили по моєму полю. Поки красота, поки все, цим задоволений. От. Не знаю ще, як на тому меншому куску, де пасовище, воно там вліво туди, ближче до річки Вілія. Ну, поки що будемо помаленьку орати те, що є. Ну, дивіться, по-моєму, гарно ореться. От там наверху подивитися, то там взагалі ляпота. Я показав саме гірше. Саме гірше тут, бо тут саме більше глини і оцей горбок, то воно дає своє. Дає своє. От, показує. Бачите як. Ото, воно видно, що то таке, така земля, що та, що була, о, задоптана, вона розсипається, все, красота. І така мокренька. Ну, коники ліпити не вийде, але, по-моєму, ідеально. Ідеально. Ору, як кажуть у нас, в складок. Тобто почав з середини і так по кругу, по кругу. У мене була тут долинка так ледь впізнавана. Є план, не знаю, такий, ще не стопроцентний поки план сіяти на слідуючий рік сою. А під сою треба, щоб ділянка була максимально ідеально рівненька. От. Тобто ору в складок, засипаю ту долинку, що була з там тих років. От. І ще один плюс складок орати, то по краях останеться ровака, менше будуть заїжджати, хто захоче дорогу робити. Надіюсь. Ось таке от діло. Трошки покрутив плуга сюди-туди. От. Ніби непогано. Тяжкувато йде, звичайно, справа. А що ви хочете? Плуг, корпус МТЗовський.
Я бачив, як з двома корпусами задньоприводний МТЗ буксував на таких ґрунтах. А тут в три рази легший і в три рази слабший трактор. От. І колеса вужчі, то все воно дає свої. Ну, коротше, колись я вам ще зроблю відео про плуга, розкажу. То я сам його зробив. Перебрав я багато плугів, кому, можливо, буде цікаво, може пригодиться така інформація по плугах. Я би ще дещо переробив в ньому, але поки мене він такий влаштовує, але є деякі теж недоліки по ньому. Ну, отака от красота. О. Золота осінь, сьогодні похмуро, але не, ну так, вітерець такий трохи пробирає, задуває, напевне, вам мікрофона. Ну, що є, то є, що отаке во. От. Тут десь 3, 3,5 гектари. Знову будемо помаленьку соватися. Все, бувайте здоровенькі. Миру, здоров'я вам всього самого самого кращого.